Solidity Project – новий український самп сервер, або, як вказано в промо, новий конкурент від творця минулого azovrp Роми Майка Сміта, який відкрився одинадцятого травня з гарним онлайном, через місяць став типовим самп проектом з онлайном в п'ятнадцять гравців. Що саме спричинило таке велике падіння онлайну, давайте розбиратись. Почнемо з анонсу відкриття. першого квітня в телеграмі закритого проекту azovrp вийшов пост з цим фото, де був натяк на відкриття нового серверу Майка і Алана. Далі відкрився форум, пішов набор тестерів, опустимо ці моменти до самого відкриття, оскільки тут немає про що розказувати, на той час все проходило, якщо не ідеально, то майже без проблем. Сам сервер себе ставив як місце для відігравання гарного РП і фарму, скажімо, спробувати шкуру Trinity РП, але виходячи з того, що буде далі у відео, це не зовсім підійшло для Solidity. Почнемо з перших днів відкриття сервера. В день відкриття проекту онлайн сягнув більше сотні гравців і до кінця доби майже не падав. Багато старих як соло гравців, так і ай сі ком'юніті почали грати на сервері. Наприклад, ті самі San Andreas State Community, а пізніше наша фракція Дорожнього легіону вперше спробувала, що таке РП на Solidity. Цікаво, що більшість часу нашої гри і роботи топіка на форумі ми грали саме з копами. Ромі, звичайно, сподобалась цифра онлайну, врахуючи, що піару майже не було. Окрім геніального в лапках проморолику пісні, яка була створена завдяки штучному інтелекту. Тут ми підходимо до основної теми відео, а саме онлайну. В той час, коли піар-менеджеру треба було напрягатись, тобто виконувати свою роботу, з комфортними для українського сампу онлайну ніяких рухів не було. Онлайн все більше почав падати, поки не дійшов до відмітки в сорок-п'ятдесят гравців у час пік. Підходимо до другої глави. Це початок відключення світла по країні, а з ним ще більш різкий спад онлайну. Звісно, це є дуже крутим контраргументом на питання «Жанг, де йобаний онлайн?» Цей аргумент може працювати у разі, якщо піар-менеджери самі творці сервера займаються таргетом, закуплять рекламу, елементарно на своєму YouTube-каналі роблять якісь відео про цікаві оновлення. До прикладу, візьміть той самий самп РП, який регулярно щось дропить на свій YouTube-канал. Єдине, що хочеться сказати про піар-менеджера, лише те, що воно якесь аморфне створіння. Якщо ти називаєш себе піар-менеджером, твій максимум – це написати ютуберам-школярам по двадцять підписників і на колінах просити, щоб вони засняли відео на вашому сервері. Але виходячи зі становища, навіть це ти не можеш зробити. Роман каже, що немає онлайну, тому що ви не заходите на сервер. Лол, а чи є сенс заходити на сервер, де не видно ніякого руху зі сторони медійки, які б зацепляли гравців, які залишились на samp Ukraine або Ukraine Mobile? Елементарно, якщо зайти на YouTube і написати Solidity Project samp, ти побачиш відоси лише Муні і один фраг муві Газарова. Ахуєнний контент-план, пацани, дякую. Захотілося одразу піти, наприклад, з того ж Майхома на Solidity Project. Коли вже розробники українських серверів зрозуміють, що перекласти мод і дропнути його в мережу, зіграючи на старих спогадах Азова, не вистачить для того, щоб мати успішний проект. Замість крутих оновлень, створення контент-плану піар-менеджера ми робимо івенти на риболовлю, а також міняємо головного адміна. Дякую за геніальний move, пацани, зі сторони червоної адміністрації просто хочеться зробити поклон. Далі я пропоную прослухати те, що думає про це колишній лідер байкерів Frank Tenpanny, а також колишній адміністраторша Solidity Project Midori Sato.
Як би сказала одна людина, у кожної ошибки є своя фамілія, ім'я, отчество. Так от, це прям про Майк Сміта. Тому що я не знаю, що має бути в голові цієї високоінтелектуальної людини, якщо при онлайні п'ятнадцять людей додуматись відкривати другий сервер. В яких би, блядь, то не було цілях. На сервері від сили п'ятнадцять людей, половина з них гетовці, які заходять суто на капт, інша половина — це змішники, <laughs> а інша половина — це АФКшники. Ну і можливо, що там дві людини додавались, які дрочать той квест, який Ром, Ромчик додав старательно. Про рибу, де треба тупо сидіти, дрочити цю їбучу рибалку. Ще один піздець, мій прям самий любимий. В тебе на сервері є піар-менеджер, про якого я даже, сука, ні разу не чув. Ну я там бувало заходжу в Discord, ти ці там піар-менеджер є, я аж охуїл, роль піар-менеджера в когось. Переходжу, це ми з Pashkом тоді сиділи в Діскорді, опа, він переходить, <laughs> тіпуля вже в G T A п'ять стругає, йому похуй на цей проект, він хуй ложив. Коли питаєш Майка, а що з онлайном, коли буде онлайн? Ну, завжди буде одна і та сама відмазка. Там зараз відключення світла, хто буде грати. Блядь, come on, якщо ти даже запустиш той самий таргет, людина, яка справді зацікавиться цим проектом, вона випише собі це I P, в замітки собі його скине, коли в неї появиться світло, зайде, і якщо йому сподобається, він буде грати. Але ж ні. Виявляється, відключення світла – це така суттєва проблема. Коли тобі вже, блядь, прям під ніс приносять тих, хто буде, тих, хто хоче піарити сервер, або під ніс приходять, кажуть, от я вкладу гроші, я буду твоїм інвестором. Ти кажеш, ні, нахуй надо. Я не розумію, блядь, то нахуя тоді тримати цього мертвяка, блядь?
So, десь трохи більше місяця назад мене покликали на Solidity Project. Думаю, круто, буде щось новеньке, може щось зміниться з Азову. Ага. Далі я побачив старання адміністрації, якесь натхнення у Ромчика, стала на адмінку. Спочатку все було непогано, навіть якийсь онлайн плюс-мінус стабільний, нові люди, старі підтягнулись, що мене безумовно привабило. Дружній колектив адмінів, де були навіть адміни, яких я знала ще з Азову. Коротше кажучи, надії та мінімальний потенціал був. Спочатку в мене було шалене бажання розвиватись, рости, робити щось нове, повідомляти про баги, допомагати гравцям. Все було чудово. До моменту, поки все не пішло по пизді. Онлайн впав. Причин було багато. Байдужість чи то просто недосвідченість Романа, нічого особистого, людина чудова, <laughs> але зовсім не сприймає критику. Незрозуміле відношення до деяких гравців, когось ставимо вище, когось нижче. Недосвідченість адміністрації в плані гетто, яке безумовно стало основною складовою онлайну С П, і так далі.
А далі ви вже знаєте, нудний івент з ловлею риби, в якому взагалі немає сенсу, <laughs> якщо ми хочемо заохочувати гравців до цікавої гри, блядь. Пішла мова про якийсь другий сервер для Д М, що взагалі безглуздо. І кінцева нарада адмінів, <laughs> яка призвела до реформ, що остаточно встромляють ніж у і так вже вмираюче гетто, яке, я нагадую, завжди є і буде основним онлайном будь-якого low чи медіум ер пе проекту. До того ж, на баги остаточно було покладено хуй. На цій прекрасній ноті я зрозуміла, що сенсу надалі щось робити, старатися для цього проекту я не бачу. Тож на цьому моя історія на Solidity Project <laughs> закінчена. Вибачте за увагу, па-па.
Ой, блядь. Доставай, что в карманах. Что в карманах, блядь?
Да ничего.
Что в карманах?
У тебя везде.
Ёбаный.
Опа, ёбана!
Ого.
Это Витя.
Ебать, что это?
Это твоя тёлка, блядь.
Не!